Чому ми обрали Данію? Ми думали над декількома країнами, розглядали навіть країни Балкан через те, що там відносно ціни не є дорогі, одні, ну, якби найдешевші там ціни в Європі. Дивилися на варіант Македонії, зокрема. Македонія допомоги не дає українцям, ніби там тепліше, звичайно, чим в Україні. А Данія, ми подивилися, небагато було інформації в інтернеті, але нам сподобалося те, що Данія розраховувала прийняти 200 тисяч біженців з України, а на той момент, коли ми дивилися відео, ну, готувалися до переїзду, було в районі 50 тисяч мігрантів з України. Македонію ми теж вирішили не брати, тому що це країна не в Євросоюзі і не є вона така, скажімо, розвинена, як європейські. Між Данією і Німеччиною у нас вибір вийшов в сторону Данії.